Зимового засніженого ранку містяни несуть на берег річки Хорол воду у різних посудинах, чекаючи освячення та вірячи у його цілющу силу. Пан Анатолій щороку приходить сюди, каже, освячену воду використовує впродовж року.
Воду використовуємо цілий рік, считай. Як хто приболіє, та буває, ну як, додаємо у ту воду, що п'ємо. Буває, бризкаємо, буває, вмиваємося та додаємо. А так і використовується вода.
Поруч із більшістю миргородців святого ритуалу чекає і пані Валентина. Для жінки важливо завжди мати хрещенську воду для малих дітей.
За українськими традиціями кажуть, що свячена вода – це від зглазу для маленьких дітей. Теж, якщо зразу приходимо додому, п'ємо цю воду після хрещення, похрещень, а потім теж, якщо купатися, трошки додаємо цю воду.
Запитуємо у пані Валентини, чи не зважиться пірнути цього дня у крижану воду.
Кожен рік збираюся і поки не наважилася. Хоча дуже хочу.
Для Алії Петрівни та її чоловіка це теж рішучий крок і неможливий, тож розповідають, як використовують воду, освячену на водохреща.
Купаюсь когда-то, лью воду. Другой раз заболею, пью.
Водичку посвятимо, але пірнати не можна. Різке переохолодження у нашому віці не бажане, говорить подружжя.
Так що може мгновенное переохлаждение, закупорка вен будет. Це так я вичитав в інтернеті.
Сотник Миргородського полку українського козацтва Анатолій Карбан разом із товариством теж згадують дідівські традиції освячення житла і господарства, а про занурення говорять як про буденну звичну справу.
Для початку, як традиційно в Україні водилося, освячуємо житло, освячуємо подвір'я, садок, пасіку. Так от. Ну, звичайно, вода, <laughs> оскільки вона цілюща впродовж року, через те помічна при хворобах, помічна, ну, скажімо так, уберегтися від нечистого.
Чи пірнати будете сьогодні?
Ну, обов'язково на протязі останніх там, ну, двадцяти років, так. Звичайно.
Для обряду освячення віряни спустилися ближче до берега річки, де настоятель храму усіх святих отець Роман провів урочисту святкову службу Божу.
Щоб освятилася вода ця силою дійсном сходжем Святого Духа, Господу помолимось. Щоб і дай усім, що доторкаються до неї, споживають, і помазуються нею освячення, здоров'я, очищення, благословення.
Провівши святкову літургію та освятивши воду, настоятель храму всіх святих Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Роман привітав присутніх із особливим християнським святом – водохрещам, після чого у Миргороді знайшлося чимало бажаючих у цей день пірнути до ополонки. Кажуть, відчуття неймовірні, і тим, хто ще не спробував, варто підготуватися психологічно, заздалегідь захопивши теплий сухий одяг, а ще треба мати рішучий намір в день хрещення Господнього на собі відчути оновлення душі та тіла.